Квітень завжди мінливий. Поточний рік не став винятком. Контрастні погодні умови вже відчули українці. Синоптики попереджають, найближча ніч буде ще холоднішою. Очікуються заморозки від нуля до мінус п'яти градусів. У день дев'ятого квітня також холодно. Термометри фіксуватимуть плюс один, плюс шість градусів. На Луганщині трохи тепліше – до плюс дев'яти. Де-інде падатиме сніг. На Полтавщині ранкові хмари затримаються на небі до вечора, а потім розсіються, без опадів. Температура світлої пори доби становитиме плюс чотири градуси. Після опівночі опуститься до мінус трьох. У Кременчуці похмурий ранок зміниться ясним днем і безхмарним вечором. Вночі та вранці очікується дрібний сніг. Удень повітря прогріється до чотирьох градусів із плюсом. Вночі очікується нуль. У горішніх плавнях ранкові хмари швидко зникнуть, а разом із ними припиниться й дрібний сніг, що розпочнеться ще до світанку. Від середини дня погода буде ясною. Нічна температура повітря зафіксується на позначці мінус один, денна становитиме плюс чотири градуси. Вітер змінних напрямків від північного до північно-західного до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. дев'яте квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять п'ять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого – чотири градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.